Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі щотижнева інформаційна передача «Новини Дунаєвеччини». І зараз я, Ольга Остапчук, розповім вам про події тижня. Дивимось разом. У третю неділю вересня своє професійне свято відзначають працівники лісового господарства. А напередодні у п'ятницю колектив комунального підприємства «Лісовик» приймав вітання від керівників району. Ліс – справжній живий скарб нашої землі. Зайве нагадувати, яке важливе значення відіграє лісове господарство для економіки держави, що він є чинником величезного позитивного природного і екологічного впливу на навколишнє середовище. Тому люди, які професійно стоять на сторожі гармонії і порядку в лісовому господарстві, давно і справедливо заслуговують глибокої поваги і високого авторитету. Урочистості відбулись у малому залі засідань районної ради. З професійним святом присутніх привітав перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський.
Якщо взяти так в цілому, то можливо, ну, кожен день ми з вами не стикаємося, кожен день ми якось з вами не, не співпрацюємо і не бачимо, але ми реально знаємо, що ваша робота теж важлива, теж потрібна. Тому що, якщо взяти в минулому році, коли пішло здорожчання газу, і в попередні роки теж, то кожного дня дивишся там, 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 там люди привозять машину дров, люди заготавлюють, люди піклуються про це, люди, скажімо, готуються до зими. Да, потім відбулося так, що в цьому році в нас що за рахунок е, державної підтримки, позиції уряду і президента була надана субсидія, дрова не палили, але я точно знаю, і в мене так особисто, що дрова складені, дрова сухі і дрова готові до, скажімо так, до використання. Тому, звичайно, вам е, шана і хвала, тому що це робота непроста. Да, можливо, зараз в літню пору це добре, хтось думає, що от так все легко, але якщо попрацювати і, звичайно, подивитися, нагрузити, скласти, відвантажити, особливо от зараз в осінній період, коли почнуться такі негаразди, це є проблеми, і вони потребують як і фахових знань, так і професійних, вболівання за справу. Я думаю, що ви тут всі вболіваєте за свою справу, тому я від імені голови районної державної адміністрації Олександра Вячеславовича Бернашевського від себе особисто щиро хочу в переддень вашого свята привітати вас, побажати вам Дійсно такого теж козацького здоров'я, тому що у вас робота непроста і, скажімо так, і не кабінетна. Побажати вам е, сімейного затишку, благополуччя, щоб ви завжди на свої ділянки, на свої квартали виїжджали таким з гарним настроєм, з позитивом, з позитивним настроєм на роботу, для того, щоб це все було вчасно, для того, щоб це все було якісно, для того, щоб та ділянка, яку ви десь очистили, ви її могли закласти посадковий матеріал на майбутнє, тому що це постійний кругообіг, <clears throat> і від нього ми нікуди не дінемося, бо тому що стане якийсь момент, що ми залишимося без такого виду палива, як тверде паливо. Тому достатку вам, благополуччя, здоров'я, радості, святом вас!
Найкращі слова вітань пролунали із вуст голови районної ради Ольги Михальської.
Шановні працівники нашої, нашого лісового підприємства, від імені Дунаєвецької районної ради, від імені депутатів Дунаєвецької районної ради, громадськості району, щиро вітаю вас з професійним святом. Ми щиро дякуємо вам за те, що спільними зусиллями як керівництва підприємства, так і кожного з вас, ви е, якісно ведете свою справу, що показники роботи підприємства є високими, що відрахування в районний бюджет є належними. І ще щиро дякуємо за те, що несете цю високу місію оберігати здоров'я наших людей і нашої планети, легені нашої планети в ваших руках. І тому ви, ваша праця, ваш щоденний труд на кожній ділянці лісу – це якась частинка всього життя нашого і здоров'я нашого суспільства, всієї нашої землі. Хочу вам побажати, щоб в кожному вашому домі було тільки любов, радість, щастя і мир. Побажати вам здоров'я, удачі во всіх справах. Побажати на майбутнє, щоб цей міцний колектив, який у вас є, зберігся і тільки зростав, збільшувався. І на це вам вистачало коштів. Бажаю вам збільшення заробітної плати, бажаю позитивних і якісних змін в нашій державі, миру і щастя вам, вашим родинам, вашим сім'ям.
вашому колективу.
Керівники району вручили грамоти та подарунки кращим з кращих працівникам комунального підприємства «Лісовик». А керівник комунального підприємства Олександр Данілов, вітаючи колег зі святом, побажав їм і надалі своєю наполегливою працею примножувати лісовий фонд України, а також здоров'я, благополуччя та затишку. Також Олександр Іванович зачитав наказ про преміювання та вручив грошові премії працівникам свого колективу. Щорічно сімнадцятого вересня в Україні відзначається День рятівника. Святкували і наші дунаєвецькі рятівники. шістнадцятого вересня напередодні професійного свята дунаєвецьких рятувальників привітали керівники міста та району та представники громадських організацій. На свято до рятувальників завітали перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський, голова районної ради Ольга Михальська та заступник міського голови Леонід Михальський. З їх вуст пролунало багато приємних слів в адресу тих, хто стоїть на сторожі нашого спокою. Керівники зазначили, що це свято людей, які несуть відповідальність за вирішення питань загальнодержавної ваги, забезпечення надійного захисту національного багатства, життя людей від вогню та стихії. Це справжні герої наших днів, які з честю виконують покладені на них завдання. Виступаючи, подякували рятувальникам за вірність обов'язку, постійну бойову готовність до захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, запобігання та реагування на них, та висловили сподівання, що дунаєвецькі рятувальники і надалі віддано і сумлінно служитимуть обраній справі. А також побажали всім бадьорості духу, здоров'я, благополуччя і якомога менше тривожних викликів. Потім рятувальників було нагороджено почесними грамотами та цінними подарунками. Своїх колег привітав і керівник Олег Скоцеляс. А зараз новини від наших рятувальників.
шістнадцятого вересня в рятувальників відбувся День відкритих дверей, на який завітали з третьої школи міста Дунаєвець з першого, другого, третього та четвертого класу діти. Дітям було показано аварійно-рятувальне обладнання, яке знаходиться на озброєнні в рятувальників, також автомобілі, приміщення службові, в яких рятувальники проводять чергування, для чого воно призначене, що в них роблять. Після закінчення показу техніки, аварійно-рятувального обладнання та показу службових приміщень, всі діти були задоволені та були раді завітати до рятувальників.
десятого вересня о сімнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини на пункт зв'язку дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Дунаївці надійшло повідомлення про пожежу хліва у селі Сивороги. На місце події негайно направлено рятувальників, які пожежу площею шістдесят квадратних метрів ліквідували о вісімнадцятій годині двадцять хвилин. Завдяки оперативним та професійним діям рятувальників вдалося врятувати два приміщення хліва, в яких знаходились дрова та сіно та поряд розташований будинок. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Нещасних випадків на пожежі не було. сімнадцятого вересня Дунаєвеччина вперше відзначала День громади. Розпочалось свято о дев'ятій годині ранку. У центрі міста біля пам'ятника Шевченка зібралися юні велосипедисти, аби здійснити велопробіг до Дем'янковецької долини. У супровіді поліцейських автівок колона велосипедистів вирушила у путь. Не усім легко було добратися до фінішу, але, не дивлячись на труднощі, юні спортсмени таки подолали відстань до Братенького Ярка. Забігаючи наперед, скажемо, що тут проходили також змагання з велоспорту.
Тільки що закінчили змагання з велосипедного спорту. Один із етапів, який називається фігурне вождіння. На базі Дунаєвецького ен ве ка ЗОШ номер три три роки працює секція велотуризму, яку я веду. І ось сьогодні ми показували свої здобутки, свої навики, які ми набули на протязі цих років. Ну, змагались не тільки учні гімназії, але були і представники з інших шкіл міста. Ну, приїхало сюди на поляну змагатись, ну, напевно, десь чоловік дев'яносто. Ну, не, не всі е, виступили, але е, ті, які займалися велотуризмом, прийняли участь у цих змаганнях. двадцять, двадцять сім учасників проходили етап, який ви можете бачити тут. Такі змагання проводилися вперше в Дунаєвецькому районі, тому що такої секції у нас не було. І результати е, доволі показали непоганий. Е, два представника було, е, три представника, всі ці учні Дунаєвецького ен ве ка е, гімназія. Я думаю, що це початок. Надалі ми будемо проводити такі змагання, залучати. І так, така подія, яка відбулася сьогодні, вона буде започаткована. Я думаю, в дальнішому ще більше. Приємно відмітити те, що приймали участь не тільки учні, а приймали участь дорослі. І от, от зараз є сім'я, сім'я Павлових, так? Приймали участь наймолодші діти. І мені хочеться сьогодні нагородити їх медалями. Вони заслужили сьогодні медалі.
Чудово.
Якщо ви дозволите, я їм вручу ці медальки.
Будь ласка.
Нагороджується наймолодша учасниця. Як звати?
Соня, Сонечка нагороджується медаллю. Це наймолодший учасник, яка проїхала е, весь шлях, подолала, ні разу ні тато, ні мама не брали її на руки. І прийняв участь з Дунаєвець, так, так, і бачите, який в них велосипед маленький. І вона ні разу не зупинилася. І прийняв участь найменший учасник, який теж показав непоганий результат. Ну, зрозуміло, що йому було важко змагатися зі старшокласниками, але він показав доволі непоганий результат і теж нагороджується медаллю. І вітаю. Так тримати. Я думаю, ти після цього ти запишешся в секцію і будеш постійно змагатися. І дякую за виховання таких чудових дітей.
З самого ранку у долині розташувались намети кожного села, які входять у Дунаєвецьку об'єднану територіальну громаду. Кожне село постаралося максимально відобразити, чим воно славне і характерне. Різноманітні вироби декоративно-вжиткового мистецтва, щедрі дари природи, смачні страви, чого тут тільки не було. І, звісно, щирі слова та запальна пісня і танець, якими вітали делегацію керівників району, котра завітала у кожен намет.
Лишенько, гості йдуть, а чи ми ж готові? Доню, Марто, кота вижень з хати, ти вже готова? Хлопці, ви що тут забавляєтеся? На вулицю всі бігом, на вулицю, на вулицю, на вулицю бігом забавлятися. Настя, скільки можна кохатися, ну до дівчат? Причепився цей Андрій з сусідньої вулиці і нічого не зваблює нашу Настю. Трохиме, ти вже попорав господарство. Трохиме, ти що, оглух?
Хто це там підскакує через раз?
Оце люденьки дав мені Бог такого зятя. Він ще разу за усе життя мамою мене не назвав, а все теща та й теща.
Ви, мамо, забули, як попід хату бігаєте.
Ой, ні, не забула. Любі гості, ми вас дуже раді зустрічати. Гей, музико, грай гучніше, нехай буде веселіше. По-друге, по-друге, годі вже, дівчата, годі. Танцювати, давайте гостей піснею зустрінемо.
Добрий день, шановні гості, радо вас зустрічаєм. Добре нам живеться в місті, щастя всі ми маєм.
Господиня наша Марта і господар наш Трохим, бути в гостях у них варто, в домі злагода і мир. І лелека і щороку діточок приносить, а сусіди з обох боків допомоги просять. Вірним в хаті і коморі, всякого добра доволі, а в корівних живність різна, мука й дрюка аж до пізна.
Керівники міста та району у свою чергу привітали жителів Дунаєвецької громади.
Шановні друзі, шановні дунаєвчани, гості, у нас сьогодні свято, свято нашої об'єднаної територіальної громади. Вже майже рік, як наша громада функціонує як єдина громада нашого Дунаєвецького району. І сьогодні наше свято – це об'єднання, адже в єдності наша сила. Я хочу привітати всіх сьогодні, всіх, хто сьогодні взяв участь в святі, хто, можливо, по якихось причинах не зміг прийти на наше свято, але я впевнена, ми разом і будуть у нас гарні результати. Наша громада буде не тільки найбільшою в Україні, вона буде найпотужнішою, вона буде найбагатшою. Адже наш пріоритет – це гарна родина, достаток, сміх і радість в кожній нашій оселі нашої громади. Зі святом і всього самого найкращого.
Дійсно, хотілося би привітати нашу Дунаєвецьку міську об'єднану територіальну громаду з таким гарним святом, яким вони започаткували, адже День міста Дунаєвець в нас був завжди. Зараз у нас є ще одне свято – День об'єднаної міської громади. Тому я вважаю, що такі свята гуртують навколо себе людей, тому що вони проводяться використанням найкращих українських традицій. Тому, шановні жителі Дунаєвецької об'єднаної громади, від імені голови районної державної адміністрації Олександра В'ячеславовича Бернашевського, від себе особисто хочу щиро всіх привітати з святом, побажати нам миру, злагоди, такої єдності, для того, бо ми як будемо єдині, ми зможемо вирішити всі проблеми, які будуть на нашому шляху, і буде процвітати наша об'єднана громада, Дунаєвецький район і вся Україна. З святом вас!
О десятій годині у Дем'янковецькій долині стартував етнофестиваль «Подільська підкова дві тисячі шістнадцять». Його відкрила голова Дунаєвецької територіальної громади Веліна Заєць. Щирі слова пролунали із вуст першого заступника голови районної державної адміністрації Руслана Смолінського та голови районної ради Ольги Михальської.
Шановна Дунаєвецька громада,
Від імені Дунаєвецької районної ради, її депутатського корпусу щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом. Хай над нашою країною вічно буде мирне і щасливе небо. Хай кожен день дарує усім нашим трудовим колективам великі здобутки. Хай буде спокійною і тихою старість наших дідусів і бабусів. А наша молодь хай має велике, яскраве і світле майбуття. Святом, дорогі дунаївчани, з нашим спільним святом ми зустрічаємо його в радості, у веселощах, у яскравій вишиванці. Хай буде такою вічно наша Дунаєвеччина, хай вона росте і розвивається. Слава вам, шановні дунаївчани, святом!
А чудові пісні та танці дарували присутнім колективи художньої самодіяльності з усіх сіл, що входять у громаду. Крім того, тут, у Братенькому Ярку, розташувався святковий ярмарок. Діяли майстер-класи з ліплення, вишивання, гончарства, різьби по дереву. Виставка «Розпродаж дитячих робіт». Відбувалися різноманітні вікторини, спортивні змагання. Усі бажаючі мали можливість покататися верхи на конях або у кареті та скуштувати різноманітні смачні страви, які готувалися тут же, на природі. І новини поліції на завершення.
До Донецького відділу поліції надійшло повідомлення від двадцятидвохрічної жительки села Гута-Ясковецька про те, що її з будинку зникли гроші в сумі десять тисяч гривень. Виїздом на місце події було встановлено, що дану крадіжку вчинив брат потерпілої разом з її дядьком. На вихідні вони приїхали в село, де розбили скло у будинку. Зайшли в хату, там в одній з кімнат тумбочці знайшли гаманець з грошима. Яка сума там була, вони не перераховували та забрали всі гроші. Частину грошей вони витратили на купівлю електрочайника в місцевому магазині, продукти харчування та алкогольні напої. Там же вони разом з дядьком і розпивали ці алкогольні напої. Частину грошей він витратив на таксі, яке винайняв з Дунавець, з Дунаєвець до Хмельницького, та як там навчався і проживав в місцевому гуртожитку. Також в Хмельницькому купив свій мобільний телефон та спиртне, яким пригощав усіх знайомих. При зустрічі з працівниками поліції хлопець у всьому зізнався. Відомості про дану подію зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція даної статті Передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. дев'ятого та тринадцятого вересня в місті Дунаївці по вулиці Київській та Шевченка скоєно дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Внаслідок Д Т П по вулиці Київській травмовано водія та пасажира мопеда, а у Д Т П по вулиці Шевченка травмовано шістнадцятирічну школярку. На даний час встановлюються всі обставини даних дорожньо-транспортних пригод, призначено ряд експертиз. Відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ять порушення правил безпеки дорожнього руху та транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось, нехай вам щастить.